З одинокої на ціле татарське село кав'ярні дуже добре видно було і море, і сірі піски берега. В одчинені вікна й двері, на довгу з колонками веранду, так і тислась ясна блакить моря, в нескінченність продовжена блакитним небом. Навіть душне повітря літньої днини приймало м'які синєві тони, в яких тонули й розпливались контури далеких прибережних гір. З моря дув вітер. Солона прохолода принаджувала гостей, і вони, замовивши собі каву, мостились біля вікон або сиділи на веранді. Навіть хазяїн кав'ярні, кривоногий Мемет, пильно стежачи за потребами гостей, кидав своєму молодшому братові «Джепар, бір кави, екі кави», а сам вихилявся у двері, щоб одітхнути вогким холодком та зняти на мить з голеної голови круглу татарську шапочку. Поки червоний від задухи Джепар роздував у комінку жар та постукував рондельком, щоб вийшов добрий каймак, Мемет вдивлявся у море. «Буде буря», – обізвався він, не обертаючись. «Вітер дужче, он на човні збирають вітрила». Татари повернули голови до моря. На великому чорному баркасі, що, здавалося, повертав до берега, справді звивали вітрила. Вітер надував їх, і вони виривались з рук, як великі білі птахи. Чорний човен нахилився і ліг боком на блакитні хвилі. «До нас повертає», – обізвався Джепар. «Я навіть пізнаю човен. То грек сіль привіз». Мемет теж пізнав греків човен. Для нього це мало вагу, бо опріч кав'ярні він держав крамничку, також єдину на все село, і був різником. Значить, сіль йому потрібна. Коли баркас наблизився, Мемет покинув кав'ярню і подався на берег. Гості поспішились вихилити свої філіжанки і рушили за Меметом. Вони перетяли круту вузьку вулицю і спустились каменистою стежкою до моря. Синє море хвилювалось і кипіло на березі піною.
Баркас підскакував на місці, хлюпав, як риба, і не міг пристати до берега. Сивоусий грек та молодий наймит Дангалак, стрункий довгоногий, вибивалися з сил, налягаючи на весла. Однак їм не вдалося розігнати човен на береговий пісок. Тоді грек кинув у море котвицю, а Дангалак почав швидко розуватися та закочувати жовті штани вище колін. Татари перемовлялися з берега з греком. Синя хвиля скипала молоком біля їх ніг, а відтак танула і шипіла на піску, тікаючи в море. «Ти вже готовий, Алі!» – крикнув грек на Дангалака. Замість відповіді Алі перекинув голі ноги через край човна і скочив у воду. Зручним рухом він підхопив у грека мішок з сіллю, кинув собі на плече і поніс на берег. Його струнка фігура у вузьких жовтих штанях та синій куртці, здоровий засмалений морським вітром вид та червона хустка на голові пригарно відбивались на тлі блакитного моря. Алі скинув на пісок свою ношу і знов скочив у море, занурюючи мокрі рожеві литки у легку й білу, як збитий білок, піну, а далі миючи їх у чистій синій хвилі. Човен бився на хвилі і рвався з котвиці, як пес з ланцюга. Алі усе бігав від човна на берег і назад. Татари сходились на берег. Навіть у селі, на пласких дахах осель, з'являлися, не вважаючи на спеку, татарки, і виглядали звідти, як барні квітки на грядках. Море дедалі втрачало спокій. Під човном клекотіло, кипіло, шумувало. Грек часто озирався назад і з тривогою поглядав на море. Алі пруткіше бігав від човна на берег, весь забризканий тиною. Розгойдане море, вже брудне й темне, наскакувало на берег і покривало скелі, по яких потому стікали потьоки брудної спіненої води. «Еге, буде буря!» – кричав Мемет до грека. «Витягай на берег човен!» «Га, що кажеш?» – хрипів грек, намагаючись перекричати шум прибою. «Човен на берег!» – гукнув щосили Нурла. Грек неспокійно закрутився і серед бризків і рику хвиль почав розпутувати ланцюг, ув'язувати мотуззя. Алі кинувся до цепу, татари скидали капці, закочували штани і ставали до помочі. Купка зігнутих і мокрих татар з галасом витягала з моря чорний баркас. Його прив'язано до паля. Татари обтріпувались і важили з греком сіль.
Каламутне море скаженіло. Вже не хвилі, а буруни вставали на морі, високі, сердиті, з білими гребенями. Раптом татари почули тріск, і рівночасно вода полилась їм у капці. То сильна хвиля підхопила човен і кинула його на паль. Грек підбіг до човна і ахнув. У човні була діра. Він кричав від горя, лаявся, плакав, та рев моря покривав його леном. Довелось витягти човен далі і прив'язати знову. Грек розвозив сіль по прибережних кримських селах раз на рік і, звичайно, боргував. На другий день, щоб не гаяти часу, він наказав Алі лагодити човен, а сам подався гірською тропою збирати по селах довги. Берегова стежка була затоплена, і з боку моря село було одрізане від світу. Вже з полудня хвиля почала спадати, і Алі взявся до роботи. Вечорами він розкладав над морем вогонь, варив собі пілав з підмоченого рижу, що лишився на баркасі, і навіть лагодився ночувати при човні, та Мамет покликав його у кав'ярню. Там лише раз на рік, як наїздили покупці винограду, трудно було здобути місце, а тепер вільно й просторо. У кав'ярні було затишно. За столами, на широких оббитих китайкою ослонах, сиділи татари. В одному місці грали в кості, у другому в карти, і скрізь стояли малі філіжанки з чорною кавою. Мемет вічно був чимось заклопотаний, щось вічно розмірковував, пригадував, лічив і раз у раз бігав у крамничку, у льох, то знов до гостей. Часом він вибігав з кав'ярні, піднімав лице вверх до пласкої покрівлі і кликав «Фатьма!». І тоді от стіни його дому, що здіймався над кав'ярнею, одділялась, мов тінь, завинена у покривало жінка, і тихо проходила через покрівлю до самого її краю. Він кидав їй наверх порожні мішки або щось наказував різким, скрипучим голосом, коротко й владно, як пан служебці, і тінь зникала так само непомітно, як і з'являлася. Алі раз побачив її. Він стояв коло кав'ярні і стежив, як тихо ступали жовті патинки по кам'яних сходах, що єднали Меметову хату з землею, а яснозелене фередже складками спадало по стрункій фігурі від голови аж до червоних шароварів.
Вона спускалась тихо, поволі, несучи в одній руці порожній кухоль, а другою притримуючи Фередже так, що тільки великі довгасті чорні очі, вимовні, як у гірської сарни, міг бачити сторонній. Вона спинила очі на Алі, відтак спустила повіки і пройшла далі, тихо і спокійно, мов єгипетська жриця. Алі здалося, що ті очі пірнули в його серце, і він поніс їх з собою. Над морем, лагодячи човна та курникаючи свої сонні пісні, він дивився у ті очі. Він бачив їх скрізь, і в прозорій, як скло, і як скло дзвінкій хвилі, і в гарячому блискучому на сонці камені. Вони дивились на нього навіть з філіжанки чорної кави. Він частіше поглядав на село і часто бачив на кав'ярні під одиноким деревом невиразну фігуру жінки, що була звернена до моря, немов шукала своїх очей. До Алі скоро звикли в селі. Дівчата, проходячи от Чимше, ніби ненароком відкривали обличчя, коли зустрічались з красунем турком, потому паленіли, йшли швидше і шептались поміж себе. Мужській молоді подобалась його весела вдача. Літніми вечорами, такими тихими й свіжими, коли зорі висіли над землею, а місяць над морем, Алі виймав свою зурну, привезену з-під Смирни, примощувався під кав'ярнею або деінде і розмовляв з рідним краєм сумними, хапаючими за серце звуками. Зурна скликала молодь, мужську, звичайно. Їй зрозуміла була пісня сходу, і скоро в тіні кам'яних осель, перетканий блакитним світлом, починалась забава. Зурна повторяла один і той самий голос, монотонний, невиразний, безконечний, як пісня цвіркуна. Аж робилось млосно, аж починало під серцем свербіти. І запаморочені татари підхоплювали в такт пісні «О-ля-ля, о-на-на». Ті, що дивились згори своїх кам'яних гнізд, бачили часом простягнену руку, що попадала під промінь місяця, або тремтячі у танці плечі, і слухали одноманітний, в'їдливий приспів до зурни «О-ля-ля, о-на-на».
Фатьма теж слухала. Вона була з гір, з далекого гірського села, де жили інші люди, де були свої звичаї, де лишились подруги. Там не було моря. Прийшов різник, заплатив батькові більше, ніж могли дати свої парубки, і забрав її до себе. Противний, неласкавий, чужий, як усі тут люди, як цей край. Тут нема родини, нема подруг, прихильних людей. Це край світу. Нема доріг навіть звідси. Ой ля-ля, о на-на. Тепер вона часто виходить на дах кав'ярні, притуляється до дерева і дивиться на море. Ні, не моря вона шукає, вона стежить за червоною пов'язкою на голові чужинця, немов сподівається, що побачить його очі. Великі, чорні, гарячі, які їй сняться. Там, на піску, над морем, зацвіла тепер її любима квітка, гірський крокіс. О-ля-ля, о-на-на. Зорі висять над землею, місяць над морем. Ти здалеку, Алі здригнувся. Голос ішов зверха, з даху, і Алі підняв туди очі. Фатьма стояла під деревом, тінь від якого вкривала Алі. Він спаленів і заїкнувся. З-під Смірни, далеко звідси. Я з гір, мовчанка. Кров бухала йому до голови, як морська хвиля, а очі полонила татарка і не пускала от своїх. Чого забився сюди? Тобі тут сумно? Я бідний, ні зірки на небі, ні стебла на землі. Заробляю. Я чула, як ти граєш. Мовчанка. Весело. У нас в горах також весело. Музика, дівчата веселі. У нас нема моря, а у вас Близько нема. І ти не чуєш у хаті, як воно дихає? Ні, у нас замість моря пісок. Несе вітер гарячий пісок, і ростуть гори, немов горби верблюжі. У нас, вона наче ненароком висунула з-під фередже білий випещений вид і поклала сфарбованим нігтем палець на повні рожеві уста. Навкруги було безлюдно, блакитне, як друге небо, дивилось на них море. І лиш біля мечеті просунулась якась жіноча постать. Ти не боїшся, ханим, розмовляти зі мною? Що зробить Мемет, як нас побачить? Що він схоче? Він нас заб'є, як побачить. Як він схоче. Сонця не було ще видно, хоч деякі шпилі яйли вже рожевіли. Темні скелі виглядали понуро, а море лежало внизу під сірою поволокою сну. Нурла спускався з яйли і сливе біг за своїми буйволами. Він поспішався. Йому було так пильно, що він не помітив навіть, як копиця свіжої трави сувалась з гарби на спину буйволам і розтрушувалась по дорозі, коли високе колесо, зачепившись за камінь, підкидало на бігу плетеною гарбою. Чорні присадкуваті буйволи звернули в селі до свого обійстя, але Нурла опам'ятався, повернув їх у другий бік і зупинився аж перед кав'ярнею. Він знав, що Мемет там ночує, і шарпнув двері. «Мемет! Мемет, Кельмунда, іди сюди!» Мемет, заспаний, скочив на ноги і протирав очі. «Мемет, де Алі?» – поспитав Нурла. «Алі? Алі тут десь». І він обвів зором порожні лавки. «Де Фатьма?» «Фатьма? Фатьма спить. Вони в горах». Мемет витріщив на Нурлу очі, спокійно перейшов через кав'ярню і виглянув на двір. На дворі стояли буйволи, засипані травою, і перший промінь сонця лягав на море. Мемет вернувся до Нурли. «Чого ти хочеш?» «Ти божевільний. Я тобі кажу, що твоя жінка втекла з Дангалаком. Я їх бачив, як повертався з яйли». Меметові очі полізли наверх.
Дослухавши Нурлу, він одіпхнув його, вискочив з хати, коливаючись на своїх кривих ногах, поліз по східцях наверх. Він оббіг свої покої і вискочив на дах кав'ярні. Тепер він справді був як божевільний. «Осман!» – крикнув він хриплим голосом, приклавши долоні до рота. «Салі! Джепар! Бекір Кельмунда!» Він обертався на всі сторони і скликав, як на пожежу. «Усеїн! Мустафа!» Татари прокидались і з'являлись на пласких покрівлях. Тим часом Нурла помагав знизу. «Асан! Мамут! Закарія!» – волав він не своїм голосом. Сполох літав над селом, знімався вгору до верхніх хатин, скочувався вниз, скакав з покрівлі на покрівлю і збирав народ. Червоні фези з'являлись скрізь і кривими та крутими стежками збігались до кав'ярні. Нурла пояснив, що сталося. Мемет червоний і непритомний мовчки поводив по юрбі виболошеними очима. Вперше він підбіг до краю покрівлі і скочив униз зручно і легко, як кіт. Татари гули. Усіх тих родичів, що ще вчора розбивали один одному голову у сварці за воду, єднало тепер почуття образи. Зачеплено не тільки Меметову честь, але й честь усього роду. Якийсь злиденний, мерзенний дангалак, наймит заволока, річ нечувана. І коли Мемет виніс з хати довгий ніж, яким різав овець, і, блиснувши їм на сонце, рішуче застромив за пояс, рід був готовий. «Веди!» Нурла рушив попереду. За ним, налягаючи на праву ногу, поспішався різник і вів за собою довгу низку обурених і завзятих родичів. Сонце вже показалось і пекло камінь. Татари злазили вгору добре відомою їм стежкою, витягшись у лінію, як колонка мандруючих мурах. Вони поспішалися. Їм треба було перейняти втікачів, поки вони не добралися до сусіднього сільця Суаку та не втекли морем. Правда, і Алі, і Фатьма були тут людьми чужими, не знали стежок і легко могли заплутатися в їх лабіринті. І на це рахувала погоня. Проте, хоч до Суаку лишилось небагато, ніде нікого не було видно.
Робилось душно, бо сюди, в гори, не долітав вогкий морський вітер, до якого вони звикли на березі. Коли вони спускалися в провалля або злазили на гору, дрібні колючі каміння сипались їм з-під ніг, і це дратувало їх, упрілих, стомлених і лихих. Вони не знаходили того, чого шукали, а тим часом кожен з них покинув у селі якусь роботу. Раптом Закирія, один з передніх, зупинився. Всі озирнулися на нього, а він, не мовлячи ні слова, простяг руку вперед і показав на високий кам'яний ріг, що виступав у море. Там, за скелі, на один мент мигнула червона голівна пов'язка і зникла. У всіх заколотало серце, а Мамет стиха рикнув. Вони зупинилися. Їм прийшла до голови одна думка. Якби вдалося загнати Алі на ріг, то можна взяти його там голіруч. Нурла мав план. Він поклав на уста палець і, коли всі замовкли, розділив їх на три частини, що мали оточити ріг з трьох сторін. З четвертої скеля стрімко спадала в море. Всі стали обережними, як на вловах, тільки Мемет кипів і рвався наперед, просвердлюючи жадним оком скелю. Та ось виткнувся з-за каменя краєчок зеленого фередже, а за ним злазив на гору, немов виростав з скелі стрункий дангалак. Фатьма йшла попереду, зелена, як весняний кущ, а Алі на своїх довгих ногах, тісно обтягнених жовтими ногавицями, в синій куртці й червоній пов'язці, високий гнучкий, як молодий кипарис, здавався на тлі неба велетнем. І коли вони стали на вершечку, з прибережних скель знявся табун морських птахів і вкрив блакить моря тремтячою сіткою крил. Алі, очевидячки, заблудився і радився з Фатьмою. Вони з тривогою оглядались на кручу, шукаючи стежки. Здалеку віднілась спокійна бухта Суаку. Раптом Фатьма жахнулась і скрикнула. Фередже сунула з її голови і впала додолу. А вона жахом втопила очі в налиті кров'ю скаженні чоловікові баньки, що дивились на неї з-за каменя. Алі озирнувся.
І в ту ж мить з усіх сторін полізли на скелю, чіпляючись руками й ногами за гострі каміння, і Закерія, і Джепар, і Мустафа, всі ті, що слухали його музику і пили з ним каву. Вони вже не мовчали, з грудей їх разом з гарячим віддихом вилітала хвиля змішаних звуків і йшла на втікачів. Тікати було нікуди. Алі випростався, уперся ногами на камінь, поклав руку на короткий ніж і чекав. Од його вродливого лиця, блідого й гордого, била звага молодого орла. Тим часом за ним над кручею кидалась, як чайка Фатьма. З одного боку було ненависне море, з другого ще більш ненависний нестерпучий різник. Вона бачила його побаранілі очі, недобрі, сині уста, коротку ногу і гострий різницький ніж, яким він різав овець. Її душа перелинула через гори, рідне село, зав'язані очі, грають музики, і різник веде її звідти над море, як овечку, щоб заколоти. Вона розпучливим рухом закрила очі і втратила рівновагу. Синій халат в жовті півмісяці похилився поза скелю і зник серед крику сполоханих чайок. Татари жахнулись. Ця проста й несподівана смерть откинула їх од Алі. Алі не бачив, що сталося позад нього. Як вовк, поводив він навкруги очима, дивуючись, чого вони ждуть, невже бояться? Він бачив перед собою полиск хижих очей, червоні завзяті обличчя, роздуті ніздрі, білі зуби. І вся ця хвиля лютості раптом наскочила на нього, як морський прибій. Алі оборонявся. Він проколов руку Нурлі і дряпнув Османа, та в ту ж хвилину його збили з ніг, і, падаючи, він бачив, як Мемет підняв над ним ніж і всадив його межи ребра. Справа була скінчена, честь роду визволена з ганьби. На камені під ногами валялось тіло Дангалака, а біля нього стоптаний пошматований Фередже. Мемет був п'яний. Він хитався на кривих ногах і вимахував руками. Його рухи були безглуздими й зайвими. Розіпхнувши цікавих, що товпились над трупом, він ухопив Алі за ногу і поволік.
Татари йшли за ним і лаялись. Коли процесія вступила врешті в село, всі пласкі покрівлі вкрились барвними масами жінок та дітей і виглядали, як сади Семірамиди. Сотки цікавих очей проводили процесію аж до моря. Море зливалося з сонцем в радісний усміх, що досягав аж ген далеко через татарські оселі, через садки, чорні ліси, до сірих нагрітих громад яйли. Все осміхалось, без слів, без наради татари підняли тіло Алі, поклали його в човен і при тривожних жіночих криках, що неслися з села з пласких дахів, як зойк морських чайок, дружно зіпхнули човен в море. Шурхнув по камінцях човен, плюснула хвиля, загойдався на ній баркас і став. Він стояв, а хвиля гралась навкруги нього, плюскала в боки, бризкала піною і потиху, ледве помітно, односила в море. Алі плив назустріч Фатьмі.